Сьогодні в програмі весела підбірка із собачого життя у рубриці «Хто сказав гав?». Кумедні випадки під час активного відпочинку «Фізкульт Привіт», топ двадцять смішного відео «Автомото Велоляпи», а також герої, які через свої дурні витівки потрапили на дошку пошани нашого кумедного параду. Біля малечі стільки колотнечі, а ще стільки радості і сміху. Дивіться саме зараз хіт-парад «Дитяча колотнеча». Відкриває рейтинг «Дитяча сварка».
Що, друже, покликав мене на рибалку, а сам жодної риби не зловив, а я он яку впіймав. Так це ти ж мені всю рибу розігнав. Востаннє я тебе кудись запрошував.
У кожного є друг, який вміє зіпсувати сумісне фото. А в героїні дев'ятнадцятої сходинки є сестра, яка навіть відео може зіпсувати.
Зі своїми співами і танцями ти ніколи в телек не потрапиш, а з моїм кривлянням у тебе точно шанси є. Ох, як же в туалет хочеться, але не можна ж йти отак посеред гри. Почекаю подачі, потім піду. Ну чого не так довго? О, м'яч.
Доню, ти не туди біжиш, поле в іншій стороні.
Мені вже не важливо, де поле. Мені важливо, де туалет. Нарешті. Таточку, може, підемо на поле пограємо, а то я ще недобре вмію бити. Ну, як хочеш.
Дуже здивувався першій поїздці крізь тунель малий Микитка. Ми його здивуємо ще більше, адже йому дістається шістнадцята сходинка.
Ох, просив же батьків не дарувати сестриці велосипед, так вони мене не послухали, а я знаю, що добра з цього не буде. Ну от.
Не знав герой на чотирнадцятому місці, що його нова іграшка називається «Два в одному». В ній і літак, і бумеранг.
Дивіться всі, я можу управляти бджолою. Зараз я їй накажу сісти на мій ніс. Опа!
Не зрадів святковому подарунку герой дванадцятої сходинки.
Просив у татка баскетбольний м'яч, а він мені подарував ключки для гольфу. А гольф – це ж найнудніша гра, яку я знаю. Все, забирай назад свої ключки. Яка гарна ящірка. Куди ти? Не йди від мене. Ой-ой, а, а ні, краще йди та відпусти мене. Ой-ой, тепер я розумію, чого люди не люблять ящірок.
Десяте місце.
От бачиш, Миколко, як я вмію сидіти на шпагаті. Давай я й тебе навчу розтяжці. Ой, я вдарився. Правду мама казала, що ти мене тільки поганому навчиш. Дивилась нещодавно фільм з якоюсь акторкою, у якої так само плаття роздувалося. Хе, от я й вирішила цей прийом зваблення у неї поцупити. Хе, скажіть гарно.
Не знала мати героя на восьмій сходинці, що не варто залишати дитину наодинці з банкою фарби.
Ти ж хотіла міняти меблі в кімнаті. Тепер точно прийдеться нові купляти. Не знаю, з ким мені дружити, з Петриком чи Сашком. Хто перший прибіжить, з тим і буду. Хм. Хоча обидва вони якісь дивні.
Пощастило героїні на шостому місці із сміливою сестрою.
Ой, мамо, у мене зуб хитається. Треба терміново до дантиста. Та які лікарі, сестричко, коли в тебе я є. Опа, і справу зроблено. Замість того, щоб нити, могла б і подякувати за зекономлені гроші.
Дивний спосіб видаляння зубів вигадала і маленька Галинка. Її розробка посідає почесне п'яте місце дитячого хіт-параду.
Мамо, можеш мені не купувати маски на маскарад. Я вже сама її собі зробила. Головне до свята її не з'їсти.
Ну що, синочку, приймай поздоровлення від мами і від тітки.
Ой, і за що ця тітка так мене не любить?
Цей кумедний випадок заслуговує на бронзу. Срібло хіт-параду отримує маленька наїзниця.
Як же я мріяла отримати на свято поні, і нарешті моє бажання здійснилося. Хе, але навіть як для поні він вже занадто маленький. Мені на нього і сідати шкода, не те що скакати.
Донечки, що ви там робите так довго у ванній?
Мамо, невже не видно? Ми приймаємо розслабляючу ванну з пінкою. До речі, у нас баночка з піною закінчилася. Треба буде нову купити, а то як же нам завтра купатися?
Це відео стає переможцем дитячого хіт-параду. Та не менше за дітей вас розвеселить наступний хіт-парад вусатих гумористів «Котики-муркотики». Відкриває рейтинг котик, який дуже за все боїться увімкненої камери. Від такої уваги він стає сам не свій. Дуже втомився від роботи в офісі вусань на дев'ятнадцятій сходинці.
Знову шеф прислав якісь розпорядження. Не хочу нічого робити, набридло. Все, йду в відпустку.
Не дружить із технікою і рижик. Тостерів він боїться як вогню.
Та що ж це таке? Хотів відірвати папірець, аби витерти лапки, а він не рветься. Вже годину мотаю. І хто такі дурні салфетки вигадав?
Вперше побачив мильні бульбашки вусань на шістнадцятому місці.
Не розумію, що з цими кульками робити. Я їх хапаю, а вони кудись зникають. Вони якісь чарівні чи що. І як я раніше жив без нових девайсів? Не можу й згадати, коли я в останній раз на вулиці грався. Тепер увесь час іграм приділяю. Зате я вже на п'ятнадцятому рівні.
І на п'ятнадцятій сходинці.
Став помічати, що з моєї тарілки стала їжа швидко зникати. Це точно сусідський кіт до нас пробирається, тому я на нього капкан поставив. Зараз підправлю останні штришки і о... Ой! Поки я тут сижу, він не тільки їжу, а й взагалі всю хату винесе.
Уперше потрапили у тренажерний зал для котів та на тринадцяте місце спортивні котики.
Гарний тренер нам попався. Знав, чим нас треба зацікавити, щоб ми не полишали занять. З таким темпом ми точно будемо до літа підтягуватись та в гарній формі бути. Продовжуємо, хлопці, продовжуємо.
Оце мені й так пощастило із господарями. У них я мало того, що ні в чому собі не відказую, так ще й у грошах купаюся. А всі сусідські коти мені заздрять. Хе, не життя, а рай.
Котику, іди погладь нашого нового мешканця. Скажи, він милий.
Отак, значить. А раніше хазяйка мене милим називала, поки цей не став на заваді.
Далі ще смішніше. Попереду топ десять найкумеднішого відео. І перші в ньому справжні друзі.
Ох, малий, який ж я радий, що ти з'явився в нашій хаті. Нарешті я маю компаньйона, з ким можна цілими днями спати, а по ночах кричати і заважати іншим. Які все ж таки ми з тобою схожі.
Вусань на дев'ятій сходинці угледів давнього ворога.
Ну, ти нарешті й попався. Тепер ти точно від мене не втечеш. Зараз як наскочу. Ох! Завжди забуваю, що тут скло.
На восьму позицію потрапили справжні друзі.
Казав же тобі, бровчику, що до ворони ходити в гості завжди приємно. Вона тебе й нагодує, й напоїть безкоштовно. Я в неї вже рік так підгодовуюся. Ох, як же мені перейти дорогу, коли тут такий напружений рух.
Ну ти й боягуз, Васько, давай я тебе переведу. Та не бійся, тут же немає жодної машини. Ну от.
Ну, дякую, кудлатий. Але те, що ти мені допоміг, зовсім не означає, що я з тобою тепер буду дружити. Зрозумів?
На шостій сходинці кіт Електрик.
Не турбуйся, Славко, зараз відремонтуємо твою гірлянду, зараз зачистимо провід та прикріпимо ізолентою, і буде все світити. Так що не турбуйся, адже я електрик з досвідом.
Очолює топ п'ять котячих гумористів турботлива кішка. Мурка, ти, мабуть, щось переплутала. Ану віддай чужих діточок.
Ану, руки геть, як це чужі? Та вони ж поруч зі мною з народження вже лежать. А те, що не дуже схожі, так це вони в мою прабабусю вдалися. Хе, я її погано знала. Ох, у цій каструлі відчуваю, ще нещодавно було м'ясо. Нема що їсти, так хоч посиджу, понюхаю.
Трійку лідерів очолює наляканий вусань.
Ой-ой, хто це так гарчить? У нашому домі якийсь монстр чи що?
Котику, так це ж пилосмок.
Ох, ну скільки разів тебе просив, Марічко, попереджати мене перед тим, га?
Срібло хіт-параду по праву отримують товариські котики. Навіть таку проблему, як застряглий м'ячик, вони вирішують спільно. Ось що значить справжня командна робота. Та перемагає у хіт-параді перший в світі кіт-навігатор.
Так, водію, ви звернули на трасу, зараз їдьте прямо, через тридцять метрів буде поворот наліво і не перевищуйте швидкість, щоб я ненароком з капоту не злетів.
А вже зараз смішні ситуації, які бувають на дорогах у параді відеожартів «Автомото-велоляпи». Відкривають хіт-парад доволі дивакуваті винахідники. Ми цілий рік працювали над цим новим супервелосипедом. Його основна ціль – їздити по стелі. Ой, правда, гонщик має бути удвоє легшим.
Тату, ти фотографуй мене, поки я позую і посміхаюся.
Ой, синочку, ти би краще за дорогою слідкував.
Зате я на фото гарним буду.
На вісімнадцятій сходинці самостійний мотоцикл. Йому більше до вподоби практикувати каскадерські трюки без гонщика. І в нього це непогано виходить.
Мамочко, а ти впевнена, що шолом і наколінники мене добре захистять від ударів?
Вже тепер не впевнена.
Миколо, ти ж казав, що відремонтував велосипед. Та я забув тобі сказати, що ще одного шурупа не закрутив.
Радіє, що очолила топ п'ятнадцять смішного відео і наступна героїня. Велосипед підкорений, можна братись за мотоцикл. Ой, здається, я погарячкувала.
Тату, ти зарано мене посадив за кермо велика. Ти забув мені показати, як повертати. Ой, а, а тепер показуй.
Послухай, я цілу молодість проганяла на байку. Ой, ну, правда, з того часу я багато чого забула. Перевершив усіх попередніх героїв ось цей юний водій. Ази паркування він, здається, знає з першого дня свого народження.
Коли ви забуваєте про швидкість, пам'ятайте інше, що вас можуть зупинити непередбачувані перешкоди і обставини.
Дідусь подарував мені свій дитячий велосипед. Напевно, він забув, що цей велосипед уже давно непригідний для катання.
Радіють новій іграшці герої дев'ятого місця. Але от Іванко не дуже радіє тому, що прийдеться нову іграшку з сестрою ділити.
Зараз основне вдало приземлитися. О, тут у траві якраз у самий раз.
Несподівано закінчилися гонки на сьомій сходинці хіт-параду.
Цікаво, а Шумахер також починав свою кар'єру на таких машинах. Бо якщо так, то мені, напевно, прийдеться змінити своє бажання стати гонщиком. Дивіться, покажу вам новий фокус. Частина перша без рук. Частина друга без велосипеда. Хе, ну як?
Впевнений у своїх каскадерських силах юний гонщик, який відкриває топ п'ять смішного відео. Але, як виявляється, однієї впевненості тут замало. Ніяк мені не вдається перемогти у цих гонках. Доведеться всіх обхитрити і скоротити шлях. Трішки не доріс до мотоцикла і до перемоги власник третього місця.
Шолом я вже маю, мотоцикл теж. Правда, ноги ще трішки закороткі і не дістають до педалей.
Хтось мріє створити машину часу, а ось срібний призер додумався до трактору часу. Недовго він пробув у своєму майбутньому, довелось повертатись у минуле. Перемогу у нашому хіт-параді здобуває новий вид змагань. Спочатку ви на велосипеді, далі проявляєте себе як атлет-бігун, ну а в кінці на фініші демонструєте свої боксерські здібності. А далі ще смішніше. Не пропустіть відео героїв, які через свої дурні вчинки потрапили на дошку пошани нашого кумедного відео. Собака – друг людини, все розуміє, от тільки говорити не вміє. А найкраще вміє собака веселити. Смішне собаче відео у рубриці «Хто сказав гав?». А саме зараз не пропустіть кумедні випадки під час активного відпочинку у параді відеожартів «Фізкульт привіт!». Розпочинає рейтинг турботливий тренер. Так, Петре, ти головне не нервуй на своїх перших змаганнях. Я буду тебе підтримувати та все робити разом з тобою.
Ох, тренере, ваша турбота буває іноді такою болючою. Може, я колись сам виступлю.
Зараз, сину, тато тебе навчить усім футбольним прийомам. Дивись і повторюй. А от цього можна не повторювати. Дострибнула до сімнадцятої сходинки невезуча Оленка.
Ох, я не можу стрибати, коли брат за моєю спиною з мене сміється. Я через нього завжди відволікаюся. Ой.
Ну все, тепер я точно захищений від ударів шайби. Ох, а ні, у моєму захисному костюмі таки є недоліки. Не пощастило зі спортивним заняттям і герою на п'ятнадцятій позиції.
Ну, коли вже нарешті у наш спортзал нормальний спортінвентар закуплять, а то вже п'ять років без скакалок доводиться стрибати. Ой!
Кажу тобі, друже, стрибай. Тут немає нічого складного. Бачиш?
Ой, ну чого я завжди тебе слухаю?
Ну чого цей скейт не хоче мене слухати? Ох, він ще й б'ється. Друзі, а в що ви граєте? А? Ох, так я ж тільки подивитися прийшов. На одинадцятій сходинці кмітливий гольфіст. Я виробив своє правило. Якщо хочеш сильно вдарити по м'ячу, треба якомога сильніше розігнатися. Опа! Хм. А на цей раз чомусь не спрацювало. Піду, мабуть, ще у більярді спробую свої сили. Ще більше екстриму у топ десять кумедного відео. І перша в ньому відчайдушна Наталка. Я обов'язково маю наступного року піти вчитись на гімнастику. І тому кожного дня готуюсь до виступу. Доню, а може тобі перенести виступ на другий рік або обрати іншу професію? Ні, мамо, справжні спортсмени борються до останнього, і я не здамся. Довго готувався до першого польоту на парашуті герой дев'ятої сходинки. Якось боязно мені летіти. Я краще тут повишу собі, а ви потім мене знімете. Жінко, на батут у взутті заходить не можна. А що тут такого? О, тепер сама бачу. Оминула настанови батьків та залізла з ногами на гойдалку і мала Галинка. Не знала вона, що з такої висоти ще болючіше падати. Дивну забавку собі вигадав герой на шостій сходинці. Замість того, щоб ловити рибу, він її закидає в річку. Але бачимо, що у цьому виді спорту йому не дуже щастить. Чуєш, Галинко, зараз я тобі покажу, як треба робити професійне сальто. Опа! Так тобі й треба, Хвалько. Закортіло пострибати на батуті і герою четвертої сходинки. Цікаво, а що буде, якщо зробити на батуті сальто? О, погана була ідея. І нарешті трійка лідерів. Якщо син може на цьому скейті кататись, то й у мене повинно вийти. Ой, усе ж таки краще я на машині їздить буду. Деколи, окрім того, щоб купити новий тренажер, варто ще взяти з нього інструкцію з використання. Але героїня на другому місці, вочевидь, цього правила не знала. Та перемагає в хіт-параді Лариса, яка вирішила стати каратисткою. Ну чого він не здається, а? Чуєш ти? Ану давай падай, ти ж поверджений. Хе. Ох, ці чоловіки, невже вони знають, що жінкам треба піддаватися? От тепер будеш знати. Собака – друг людини. Все розуміє, от тільки говорити не вміє. А найкраще вміє собака веселити. Далі смішне собаче відео у рубриці «Хто сказав гав?». Першим, хто потрапляє до кумедної собачої підбірки, ось цей кудлатий. У нього є мрія, і він готується стати космонавтом. Ось так він зранку до вечора випробовує свій вестибулярний апарат. Схоже, у попереднього героя з'явились конкуренти. Він також не покидає надії стати послідовником білки та стрілки. Ха, а можливо, хорошою ідеєю було б їм удвох об'єднати свої вміння і разом чкурнути в космос.
Прекрасно себе почуває не лише на вісімнадцятій сходинці, а й в костюмі бейсболіста Рекс. Здається, він і биту так само впевнено тримає. Ох, песику, як ти виріс, красивий став, змужнів так.
Я, крім того, що виріс, став ще дуже сильним. Ха, збиваю на своєму шляху усе.
Обожнює танцювати ламбаду герой на шістнадцятому місці.
Оксанко, хоч ти й дівчинка, а я тобі скажу, що над пластикою тобі треба ще ой як багато працювати. Готую до літнього сезону своє тіло. Хочу бути підтягнутим, от і найняв собі особистого тренера.
Давай, Бровко, заходь у гості, поки господарів немає.
А до тебе не так уже легко й в гості потрапити. Цей отвір у дверях явно не мого розміру.
А на тринадцятому місці собака-піаніст. Він, як справжній віртуоз, навіть по-особливому по сходах піднімається. Цуцику, ну ходи пограємо. Я вже закінчила прибирання.
І навіщо так паркет натирати? З такими підступними, як ти, я гратись не буду.
Рексе, ти перша собака, яка не вміє плавати. Тобі самому не соромно.
Нічого мені не соромно. Коли настане час, тоді й навчуся. Ой, він, здається, вже настав.
Сняться яскраві сни на десятій сходинці наступному кудлатому.
Ану стій, кому кажу, стій! Я всіх наздогнав і тебе наздожену. Ох же швидкий ти. Фу, слава Богу, це був лише сон.
Не зміг не потрапити до топ десять і ось цей модник.
На мене навіть всі водії заглядаються, а я люблю привертати увагу своїм особливим стилем. Скільки в тебе вірусів у комп'ютері, а найжахливіше – це те, що ця штука, яка бігає по монітору, ой! Але ти не переживай, я кращий хакер в околиці і вичищу тобі все. Я зі всім справлюся.
Заснув на варті пес-охоронець.
Я не сплю, я все бачу і все чую. Просто закрив очі і легко дрімаю.
Не в силі поділити одну кісточку друзяки на шостому місці.
Я ж твій друг, я з тобою зі всім ділюся, навіть їжу інколи. Віддай мені кісточку, по-доброму тебе прошу.
Ну, раз ти такий класний друг, то уступи мені, будь ласка.
Біцепси я накачав, прес у мене також кам'яний. Тепер час відтренувати свої зуби. Вони мають бути не менш міцніші, ніж моє собаче тіло. А потім можна й на змагання податись, грошики заробити.
Розпочинають зйомки нової частини відомих зіркових війн. Наступний фільм буде не менш захоплюючий, адже війна точиться між кудлатим Рексом і малим Микиткою. А ось і частина головного поєдинку.
У дивні ігри грає бронзовий призер.
Оленко, ходи сюди, будемо у вибивала грати.
Вистачить з мене твоїх ігор, я після них вся в синяках ходжу.
Срібло отримує Сірко. Він впевнений, що чим більше кукурудзи з'їсть, тим більше схожим стане на людину. От, наприклад, руки людські у нього вже виросли. Попереду перевтілення головою і ногами. Беззаперечну перемогу отримує кудлатий митець. Сподіваємось, найближчим часом потрапити на його персональну виставку картин. Таке неможливо прогавити. Ці дурні витівки заслуговують на перемогу, а їх герої тільки дошки пошани. Першим, кому вдалося потрапити на дошку пошани, чолов'яга, який з дитинства мріяв підкоряти скали. Але, схоже, скали підкорили його.
Ну, на кінець у мене у дворі буде нормальне освітлення. Це краща лампа, яка була в магазині. Думаю, що за факелами не обов'язково було йти до магазину. Все-таки м'ясо не жіночих рук справа. А особливо тоді, коли в такого чоловіка, як я, є власна технологія готування курей гриль. Ну все, хе, а тепер гайда куштувати.
Упевнений у своїх кулінарних здібностях і наступний герой.
Оце діти з онуками радіти будуть моєму сюрпризу. Я думаю, що вони все-таки більше будуть радіти новій духовці, бо стару ти явно зіпсував.
Я зараз тобі такий гамбургер зроблю. Будь певен, такої смакоти ти ще ніколи не їв.
Ой, ну, у справжнього повара на кухні ніколи немає чистоти, між прочим.
За моєю спиною ви бачите нову гойдалку, яку встановили наші учні нашої школи. Як ви самі маєте можливість переконатися, ця гойдалка є безпечною і дуже зручною для дітей.
Дбає про навколишнє довкілля і чистоту винахідник на п'ятнадцятій сходинці. У дивний спосіб він займається утилізацією пляшок з підгазованої води. Але це ще й непоганий спосіб залишитись надовго з гіпсом.
Оце ти гарно, Іване, придумав без пилки дерево зламати. Ой, але ж я не просив тебе руйнувати мій новий гараж.
Вчить бабуся на тринадцятій сходинці ходити свого маленького внука. Але, схоже, їй варто починати вчити ходити власного сина.
Вирішив цієї зими зекономити на зимовій гумі. Та скільки там тої зими? Ой, а не варто було б.
Давайте запишемо відео на згадку, як ми востаннє збирались після закінчення школи. А, то я цього і без відео не забуду.
Ларисо, це твій перший день народження. Я спеціально для такого свята замовив найдорожчі феєрверки.
А ти впевнений, що це феєрверки? Мені здається, що пора пожежних викликати.
Чому ти така лінива? Давай вставай, посуд помити треба, їжу приготувати.
На восьмій сходинці майбутні зірки. Ти пам'ятай, що продюсерам не важливо, як ми співаємо. Їм важливо, чи вміємо ми влаштувати шоу. А це ми вміємо на всі сто відсотків. Що ви там стільки ляси точите, га? Ану хочеш за роботу. Зараз я вас порозганяю. За роботу беріться, кому кажу, ледарі. Згадала своє балетне минуле героїня на шостому місці. Нічого страшного, з примами балету і не таке ставалося. Не міг не потрапити до топ п'ять дивних вчинків наступний герой. Він довів, що інколи дуже добре пропустити автобус.
Я не розумію, чому мене начальство називає поганим солдатом.
А ми, Петре, розуміємо тепер. Зручно примостилась на третє місце наступна пані. Треба мені присісти перепочити. Ой, ха, я мала сказати прилягти перепочити. Срібло отримує пані, яка дуже довго мріяла про голівудську посмішку. І саме зараз вона вирішила нею похизуватися. Але, як виявляється, голівудську посмішку не так вже легко й носити. Перемогу у хіт-параді «Дошка пошани» здобуває героїня, яка ще не встигла сісти за піаніно і розпочати виконувати композицію, якій вдалося зірвати не просто аплодисменти, а й вигуки на біс.